Мої хороші привітик! Сьогодні я хочу вам показати рецепт масла авокадового з насінням конопель. Це для тих, кому лікарі кажуть, що треба омега три, омега шість, омега дев'ять. І дуже велика помилка, якщо ви думаєте, що воно тільки в червоній рибі і для цього вам треба багато коштів. Ви себе можете радувати кожного тижня таким маслом, саме з конопель. Взагалі, таке масло можна зробити тільки з одної коноплі, тому що вона видає мега, мега жирів, яких нам дуже і дуже необхідно. Тепер ми відкрили авокадо ціленьке і ложечкою просто звідси вибрали. Раз, одну половиночку і другу половиночку. Ось і все. Це все дуже легко і просто, мої хороші, але це таке смачне для того, у кого є з кишечником, мої хороші проблеми. І візьмемо сто грамів масла. Є. Так, для цього діла ми душимо цілий лимон. Лимон. У кого операція на жовчному, то взагалі без жовчного. Вам просто це необхідно їсти щодня. Так, у нас є лимончик. Є у нас лимон. Тепер сюди ми додамо дві ложки конопляного насіння. У нас воно вже обрушене. Дві, а можна і три. Так. Я хочу сказати, ви можете дати і сіль, ви можете дати і перець, але я цього робити не буду. І так, я зразу в колбу, щоб потім можна було і в цій колбі хранити, покласти в морозилку, щоб воно заморозилося. І збиваємо, щоб добре перебити і насіннячка. Навіщо нам та сіль, правда? Ми бутербродики з'їмо і без солі.
Красота. Перебиваємо. Це дуже добре, коли насіння віддасть свою олію, свої поживні речовини. А авокадо ще віддасть. Ой, мама рідна. Хочу вам сказати, ось так воно виглядає. Гарно ми утрамбуємо і заховаємо в холодильник, але перед тим ми ще попробуємо. Неймовірно, солі перцю не потрібно. Чесно вам скажу, попробуйте. Хочу сказати, ви повністю полікуєте язву шлунка, вам це треба постійно. А взагалі, якщо ви не хочете вилікувати свій шлунок, то обов'язково це не робіть. Хорошо? Домовилися? Це тільки для тих, хто хоче бути здоровий. Ще одне, ви волосся перестане випадати. У вас буде гарна шкіра, у вас буде порядок з кишечником, якщо ви це поставите на постійну основу. І дорослі, і діти. Пам'ятайте, це дуже і дуже круте, крутий рецепт, легкий і простий. Хочу вам сказати, що є два методи вилікувати свій шлунок, підшлункову. Є метод ходити постійно до лікаря і пити таблетки. А другий метод є їсти конопляну олію, насіння, лисичку і радіти життю. М. М. М.